Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і ми продовжуємо наш феєричний огляд новиночок від Revolution. Третя і остання палеточка з серії Iconic, одна з новеньких The Celestial Icon. Палетка, яку б я ніколи не купила, якби побачила її на сайті, але я побачила свочі в Тіктоці і зрозуміла, що воно мені треба. Тому я не стрималась, і у нас так часто виходять відео, бо мені треба все попробувати. Буквально вчора мені приїхала новиночка від Glambee, пудра для губ у 05 відтінку. У мене є ще кілька відтінків, але я їх купувала не собі, тому я вам їх не покажу. Але скажу, що відтінки 01 та 03 теж дуже гарні. У мене 05, бо я любителька такого темненького ліп-комбо. І я вже нафарбувала губи перед відео, бо я забула, що я її нам на сьогодні поклала. І ще кілька продуктів. Дуже милі, дуже милі оновлені рум'яна від Pink Flash. Ось такі вони масюпусінькі, буквально як однушка тіней, тут всього 1,5 грама. Відтіночок 01. Я пам'ятаю, що це був відтіночок Heartbeat. Я вам прикріплю, який я обирала, і здається, це він, бо це єдиний або один з небагатьох, який був сяючий. Він дуже милий рожевий, з золотистими блискітками, ну чим вам не Нарс Оргазм. Звичайно, хайлайтер — це Essence Meta Glow Harley Quinn. 01 відтінок, він дуже схожий з ось цим от від Catrice Space Glam. Ось цей, до речі, виявляється, що можна купити, я бачила його на Notino. Тож він нам сьогодні підійде. Ось такий от невеликий пензлик, щоб зручно було колупатися в цьому рефілі. Я вже наносила до відео їх, тестувала трішечки. І вони насправді такі доволі класичні азіатські рум'яна, не супер пігментовані, легко тушуються, і якщо наносити на чисту шкіру без тонального, то доволі швидко і сходять зі шкіри. В якості кремових рум'ян наносила ось ці от румяшка від SheGlam з Ріком і Морті. У них дуже гарний відтінок, я їх останні два відео прям весь час хочу наносити. Так.
Ну, вишенька, черешенька. Так, і одразу хайлайтер. На відміну від хайлайтера Catrice, Essence має більш теплий рожевий відтінок, і це їх єдина різниця. Ну, ще Catrice при певному освітленні стає більш зеленим. На камері вона зараз темніша, ніж вона є в житті. Бо при денному освітленні вона в рази світліша. О, от як на верхній губі. В чому плюс цієї пудри, що вона класна без контурного олівця, тобто ви робите... І це виглядає набагато краще, ніж коли ви намагаєтесь намалювати контур. Так, ну і що ми маємо? Два світлих кремових відтінка. Аж нащо нам скільки кремових однакових відтінків? Ну, вони досить схожі. Один просто білий, інший консилерно-рожевий. До речі, можна спробувати наносити як такий коригуючий момент. Так, і наносимо. І одразу ж беремо і другий відтінок, бо нам треба попробувати усьо. Що одразу можу сказати, що мене доволі сильно засмутили деякі відтінки на свотчах. А, це ось ці два матових, цей взагалі якийсь дуже нудний і ледь переносився. Ось цей от, типу сяючий, але не дуже. Ні, ну ось цей темніший, звісно, трошки получше буде. Буду використовувати олівець чорний від Ламель як підкладку. Навіть коли відтінки добре працюють і суперпігментовані, частіше за все я все ж таки використовую олівці. Сьогодні не виключення день. Я сьогодні хочу нанести три найгарніші сяючі. І мені ніхто не завадить це зробити. Беремо ось це от коричневе нещастя, ну на пензлик набирається багато. Але ж і пилить. Так.
Ні, ну слухайте. Носочки такі трішки менші. А чи є в мене взагалі пензлики чисті для тушовки? Візьму ось такі от. Як все легко і просто. О, так, хочу ще синього додати. Не знаю, на що він тут, але мені надо. Є два відтіночка, я візьму поки що ось цей от. Зовсім, зовсім легенько, щоб оце отут тушану чутко. Ой, як хорошо тушується. Слухайте. Не очікувала. Ні, ну я бачила, звісно, відео, де одна блогерка, яка мені подобається, цю палетку на ютубі тестувала. І у неї прям, ну, офігезний макіяж вийшов, але коли я свочі зробила, я думаю, ну ти там точно що там намухлівала чутко. А воно ні. Такий пензлик капиться і наберемо ось цей розбілений блакитний. Я вже під цими софітами не розумію, що це за колір. До речі, ось як скочується кремовий, якщо його не фіксувати. Ну, ми це з вами і так знаємо. Ну, внизу я потім трішечки почищу. І почнемо ми з ось цього зелено-салатово-золотого на фіолетовій базі, який мені трішки нагадав хайлайтер від NYX. Ой, я побачила всі палетці сяючі три, які я зараз буду наносити. Ні, це був просто розривище. Так, далі нанесемо блакитний. Трішки брівку. І наш красивий рожевий.
Що ж, я закінчила наш макіяж очей. Це було досить швидко. Відео у нас зайняло 16 хвилин. Після монтажу я навіть не знаю, скільки воно буде займати. Тож, офігенський макіяж буквально за 5 хвилин, за 10. I'm shocking. Я в повному шокі. Я не знаю, що це за магія. Це магія матових, магія кольорових ось цих от кремових грифілів, але ось ці от два темні матові, які свочились паскудно, абсолютно шикарно лягли, абсолютно яскраво, вони добре потушувались, світлі матові шикарні, сяючі три, ну просто богоподібні. Ще доволі гарні ось цей, от з приводу ось цих от не знаю, і наносити, якщо чесно, я їх особливо і не хочу. Ця палетка мене потішила і вразила набагато більше, ніж попередня вишнева. І ви знаєте чому, якщо дивились минуле відео, якщо ні, то переходьте й дивіться. Ось такі милі рум'яна від Pink Flash. Просто базові, не дуже пігментовані, не дуже термоядерні рум'яна, які зручно покласти з собою, в них досить хороший пластик, і які ви 100% використаєте, бо тут доволі мала грамовка. Пудра для губ, я нею користуюсь другий день, вона, як на мене, набагато більш стійкіша, ніж крем для губ, який виходив до того, я його теж нещодавно купила, бо спробувала в подруги і мені теж супер сподобалось. Шкода, що у Glambee всі відтінки, яка б формула не була, вони всі, ну, типу, трошки схожі. От є ось така от Soft Touch серія. Я вам кажу, у мене крем для губ дуже схожий на ось цей 08 відтінок. Так само і в пудрі для губ 02 відтінок схожий на ось цей. От. Хотілося б, звичайно, більше різноманіття, але як для бюджета це доволі непогана штучка з натяком на корейські вайби. Корейські, китайські. Тож я пропоную вам зараз подивитися на наш макіяж трішечки поближче. Тож підписуйтесь, якщо ще не підписані, ставте лайки, залишайте коментарі, донатьте на ЗСУ. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей!